Отже, сьогодні ми розберемо з вами другий урок, що таке блог як лід-магніт, що входить в упаковку і як вам зробити таку упаковку, щоб на вас аудиторія дійсно йшла, підписувалася, розуміла, хто ви як експерт і купувала ваші продукти та послуги. Отже, будемо розбиратися, що входить в упаковку глобально. Ваш візуал для упаковки має відображати вас як експерта, це в першу чергу, і вас як особистість, і попадати в потреби, в болі і страхи вашої цільової аудиторії. Неможливо зробити окремо упаковку, окремо йти аналізувати цільову аудиторію, окремо думати над воронками і окремо робити щось іще. Упаковка має акумулювати всі ці етапи і має включати розуміння, які продаючі сенси в вашому контенті ви будете розкривати, як ви будете розкривати свою особистість, які ваші сюжетні лінії, про що ви будете говорити день у день, що ви будете, які сенси особисті доносити, як це буде відображатися в контенті, в візуалі, ваших атрибутах, вашому образі і тому подібне. Тому упаковка – це достатньо глобальне питання. Упаковка – це не шапка профілю, нік і біо, і все. Ні, в шапку профілю входить дуже багато різних питань, і на це потрібно звертати дуже велику увагу. Отже, що входить в упаковку? Є три типи сенсів, які ви маєте вписати в свою продаючу упаковку профілю. Це особисті сенси, особисті сенси експерта або бренда, якщо у вас корпоративний бренд. Продаючі сенси, тобто як ви будете продавати, і продуктові сенси, ті сенси, під якими ви будете завжди доносити цінність вашого продукту, або ваших продуктів, або ваших товарів, або ваших послуг. Це стосується і для експертів, які продають послуги, і для експертів, які продають інфопродукти, і для корпоративних брендів, магазинів тощо. Над ними ми працюємо, власне, на навчанні, глибокому навчанні по монетизації, а саме в оцей курс «Блог з нуля до першого клієнта» ми теж будемо торкатися цієї теми, щоб ви вже на етапі розпаковки розуміли, а що я буду розказувати про себе, а що, як я буду продавати, який свій досвід, якийсь унікальний підхід я буду транслювати. Далі.
Над особистими сенсами або сенсами для бренду ви берете, коли ви робите розпаковку особистості. Без розпаковки ви не зрозумієте, які власне сенси ви хочете донести. Саме на розпаковці, або через архетип, або не через архетип. Але саме головне, щоб ви створили карту сенсів, які особисті сенси ви будете доносити. Ваші сильні сторони, ваша унікальність, ваша місія, ваш вайб, ваша big idea, ваше дослідження себе, своїх бажань, як ви будете комунікувати, це все має значення, ваш образ і тому подібне. Над продаючими сенсами ми працюємо, коли працюємо над аналізом цільової аудиторії. І над продуктовими сенсами – це коли у вас вже є весь аналіз, коли ви проаналізували ринок, коли ви створили свою продуктову матрицю, тоді ви створюєте свої продуктові сенси. Ну, якщо, звісно, ви хочете розібратися, із сенсами, як сенси вписувати в контент, як через них продавати, я вас запрошую на консультацію, тобто ми можемо в форматі консультації це обговорити. А мій курс стартовий, де ви за місяць упакуєте свій блог, зрозумієте, як вам продавати, як вам набирати аудиторію, тобто отримаєте базові фундаментальні знання по веденню свого інстаграму. Давайте прицільно поглянемо, що входить в упаковку профілю, крім сенсів. Це візуальна концепція. Візуальна концепція – це як загальний стиль вашого профілю. І сторій, і рілсів, і обкладинок, кольорів, шрифтів. Це все входить в візуальну концепцію і має відображати вайб вашого особистого бренду або корпоративного бренду, має відображати вашу стилістику. Що насправді відображає якби, вас як особистість і ваш блог? І це можуть бути атрибути, кольори, певні шрифти унікальні, певна подача, певна композиція, з якою ви виходите, наприклад, в ваших гайдах, в ваших презентаціях. Це все має значення. Тобто, які є стадії, як знайти ось цей свій стиль? Звісно, перше, ви можете виходити без свого стилю, якщо ви, наприклад, експерт-новачок, не обов'язково прямо відразу платити гроші, наприклад, візуалізатору, щоб вам зробив ваш ось цю таку загальну вашу брендову стилістику. Але якщо ви новачок, все одно ви маєте для себе вже обрати свої кольори, свої шрифти, свої шрифти в інстаграмі, свої шрифти в іншому застосунку, в якому ви будете, наприклад, монтувати відео, створювати історії, створювати обкладинки і тому подібне.
І другий етап – це коли ви вже починаєте нащупувати свій стиль, тобто ви можете вже розуміти, що вам підходить, наприклад, мінімалізм, або яскрава стрічка, або щось іще. І ви в певній оцій стилістиці, що вам подобається, що буде відображати вашу особистість, ви створюєте свою візуальну концепцію. На яка може бути вам допомога? Допомога – це Pinterest, допомога – це рекомендоване в Instagram, де ви будете собі зберігати якісь тренди, як виглядає зараз стрічка, які можуть бути візуальні, прикольні такі дизайнерські поєднання і тому подібне. Тобто рекомендоване і Pinterest – це вам допомога для розвитку вашої надивленості. Далі, колір як відображення стилю. До аудиторії потрібно доносити певну відповідну свою ідею блогу. Да? В блозі є певна ваша ідея, ваша позиція, яку ви транслюєте для своєї аудиторії. І аудиторія, коли переходить на вашу сторінку, вона має візуально считати цю вашу ідею і ваш вайб, і вас розпізнати як особистість, да, яка ви є. Тому колір має дуже важливе значення. Якщо ви вдягаєтеся в якісь такі пастельні тона, білий, сірий, графітовий, тобто це відразу аудиторії стає зрозуміло, що у вас стиль мінімалізм, ви зовсім не яскрава особистість, ви полюбляєте більш такі спокійні тона. Або навпаки, якщо ви яскрава, енергійна особистість, ви ось така дуже харизматична, можливо, вам подобаються яскраві кольори, зовсім не пастельні, а якісь такі яскраві, якісь нестандартні поєднання. Тобто тут історія про те, що ваш візуал має відображати вашу особистість. Далі. Хайлайти. Ми розуміємо, що, дивіться, коли ви вже створили свою карту сенсів, ви створили розуміння, а що ви, власне, будете продавати, по якій стратегії, як ви будете доносити до аудиторії свої сенси, ви тоді розумієте, а як вам упакувати далі свій блог, да? Не лише шапку профілю і нік, і жирна стрічка, а що ви будете розповідати в ваших хайлайтсах, які там будуть зашиті воронки. Воронки на біль, воронка на страх, воронка про ваш продукт або послугу. Я детальніше прикріпила статтю про хайлайтси, для того, щоб ми зараз не довго дуже над цим зупинялися. Прочитайте, там є приклади, як можна це все оформити в хайлайтсах, допоки вони ще є. Беріть все від цього інструменту. Далі, воронки та контент. Воронки – це ті магічні інструменти, які вам потрібні для того, щоб аудиторія прогрівалася до вас як особистості, до вас як експертності і могла почитати, да, де ви в хайлайтсах розкриваєте якусь проблему і підтверджуєте свою експертність. І це класний інструмент, тому що воронка, але якщо раніше контентною воронкою вважалося те, що ми переводимо в highlights, то зараз контентна воронка – це те, що будується переважно в стрічки. І ви маєте розуміти, що переводити людей по рівням свідомості – це не перевести з рілса в highlights, ну тобто не тільки, да, це теж як частинка воронки є, але в основному це створювати такий контент, який саме в стрічці буде вести людей по ось цим рівням свідомості. Тому тут дуже важливо тепер розуміти фокус хайлайтів зараз переходить на стрічку, на рілси і дописи. Тому поняття взагалі, як працювати з воронкою, з контентною воронкою, воно зараз по-іншому відбувається. Якщо ви хочете розібратися, у нас наступний третій урок буде по контентним воронкам, буде урок. Якщо ви хочете заглибитися, можете написати мені в директ слово «воронка» і подивитися урок по контентним воронкам окремо, де я прямо розказую на прикладах. Далі, графічні елементи, фони, якоря. Що це таке? Дивіться, ви коли створюєте візуальну концепцію, у вас вже будуть прописані графічні елементи, які ви будете використовувати в історіях, у вас будуть кольори, у вас будуть фони певні, це не ті фони, які скачені з Пінтереста. Чи це буде колір вашої стіни, чи це будуть фони ті, які ви собі створили і відфотографували в вашій квартирі, з вашим одягом, з вашим котом, з вашими меблями, з вашими атрибутами, з вашими якимись такими якорями, які ви використовуєте в блозі. Що може бути в якості якоря? В якості якоря може бути слово, може бути колір, може бути якийсь предмет. Наприклад, це може бути певні сережки певного стилю, певне кольє, яке ви постійно вдягаєте, це може бути певна кофтинка, в якій ви завжди знімаєтеся, або картина на задньому фоні, яка завжди висить. Ну, тобто якорем може бути набір якихось елементів, які ви використовуєте для того, щоб аудиторія постійно запам'ятовувала вас. І я вам скажу чи по-чесному, що аудиторія скоріше запам'ятає вашу нестандартну картину на фоні, ніж вас. Тому користуйтеся. Давайте тепер розберемо базу по упаковці. Да? От з самого початку шапка профілю, давайте її розберемо, якою повинна бути шапка профілю. Адже, власне, саме по шапці профілю аудиторія зчитує, а що ви за спеціаліст, психолог в чому, коуч в чому, маркетолог в яких саме питаннях ви розбираєтеся. Шапка має показувати, чим конкретно ви розбираєтеся, тобто в якій ніші. Для того, щоб, тобто ви не просто маркетолог, а ви маркетолог для експертів, ви не просто маркетолог, а маркетолог по лідогенерації. Ви не просто маркетолог, а це ви SMM-маркетолог або контент-маркетолог. Тобто, яка вузенька ніша, ваша сильна сторона, в чому ви розбираєтеся найкраще.
Шапка профілю має це показувати. Наприклад, нік. Це може бути ваше ім'я, ваш рід діяльності, ну тобто щось коротеньке, щоб вас запам'ятовувало. Аватар, фотографія, селфі або задній фон не сильно ярко виражений, або якщо може бути яскравий, якщо це передбачено вашою візуальною концепцією. Далі, ім'я користувача, раніше воно було внизу, тепер це все перенесено наверх. Дуже важливо, щоб в жирній стрічці було відображено ключові слова, по яким люди шукають ваш профіль, вашу нішу. А якщо ви психолог, то ви займаєтеся, наприклад, відносинами або грошима, і ви пишете гроші, психологія, там, не знаю, психосоматика, тобто по тим ключовим словам, по яким вас можуть знайти в пошуці. Далі, біографія, ось це біо, де ви розписуєте, а що, власне, що ви пропонуєте, да? Бо є певна формула, по якій відбувається, по якій можна написати свою біографію. В попередньому уроці перейдіть, подивіться, я цю формулу давала. Да? І прямо напишіть по цій формулі свою біографію. Переходимо далі. Ім'я в пошуковій стрічці. Ім'я в пошуковій стрічці шукають саме по тим словам, по тим ключовим словам, які ви описали. Тобто, якщо ви описали, що ви займаєтеся особистий бренд, продажі, монетизація, значить людина розуміє, що ви не блогер, що ви там не, наприклад, експерт по голосу, а ви саме експерт по особистому бренду та монетизації. Тобто, саме в жирній стрічці треба вказати ті слова, які шукають звичайні люди, щоб знайти спеціаліста, який вирішить їхні проблеми в цій темі. Далі, біографія або опис профілю, біо його ще називають, допомагає зрозуміти детальніше, що пропонує ця людина. В 150 символів вмістити все, що має знати про вас людина, звісно, важкувато, але потрібно. І маємо розуміти, що в біо ми можемо вмістити і, наприклад, пересилання на воронку, і результати, якими ви можете похвалитися, і розказати, а чим конкретно ви можете допомогти. Тобто, от тут, до речі, я записала вам формулу, подивіться, будь ласка, із чого складається формула позиціювання, щоб ви написати в шапці профілю в біо, в біографії, щоб люди розуміли, про що ви і конкретно чим ви допомагаєте. І не забувайте, будь ласка, в кінці заклик до дії. Далі, посилання може бути мультипосилання, посилання на якийсь біолінк, тобто на сайт, а може бути посилання на анкету перед записом, може бути посилання на ваш YouTube, як ще один майданчик, посилання на статтю в Notion як лід-магніт і тому подібне. Далі, highlights. Що ми робимо в highlights? Заплануйте серію історій, да, в форматі сторітелінгу і гарно це оформіть під проблеми, болі або потреби вашої цільової аудиторії. Відзніміть, створіть, запишіть, опублікуйте в своєму профілі, збережіть під якимись highlights ами, і це буде вашою воронкою. В цих highlights ах ви можете зазивати на підписку, продавати певну свою послугу, продукт, наприклад, пропонувати скачати лід-магніт, або звернутися до вас на консультацію, або якщо у вас зараз, наприклад, вікна продажів для вашого інфопродукту, ви пропонуєте купити продукт, або купити товар, або купити вашу послугу. Що може публікуватися в highlights? Звісно, це про мене, але це не той highlights, який продає, да? І не завжди потрібно писати про мене. Напишіть краще якісь цікаві факти з вашої біографії. Розкажіть свою історію свого шляху, як ви дійшли до цієї точки вашої експертності, щоб людина побачила, як ви зростали. Ну, не просто такі рандомні факти, народилась, там, я не знаю, є двоє дітей, там чоловік, два кота і тому подібне. Тобто напишіть щось цікаве, напишіть, яка методика роботи у вас, які формати роботи, має бути кілька воронок, способи оплати доставки, якщо у вас це магазин, наприклад, матеріали, якщо ви там, наприклад, стрижете або фарбуєте волосся, цінності бренду, місію, свою big idea, свою мрію, свої захоплення, свої досягнення, да, кейси, не обов'язково там відгуки, папочка відгуки, всі тоді туди зберігаються. Ні, мають бути кейси в ніші, особливо з послугами, особливо якщо у вас інфопродукти, мають бути кейси прямо розписані в форматі історії. Візуал. Візуал формує враження на 50%. Да? 50% це те, що ми пишемо в шапці профілю, ваше біо, да? А візуал, воно має підтверджувати те, що написано в шапці профілю. Має, да, більше розкривати вас як експерта. У нас є 7 секунд, щоб зачепити аудиторію. І в вашому візуалі має бути настільки все або привабливо, або яскраво, або нестандартні фотографії, або якісь концептуальні кадри, які будуть вибиватися із банерної сліпоти вашої аудиторії і чіпляти. І аватар. Аватар – це головне фото профілю. І воно має повністю відображати вашу особистість. Це дуже-дуже важливо. І тут треба розуміти, можна зробити, якщо ви обрали собі певний колір, можна зробити якусь свою фотографію, де ваше обличчя дуже сильно видне, і воно передає ваш вайб, можна зробити на якомусь яскравому фоні. Або цей фон може бути нейтральний, або може бути приближений. Ну, тобто обирайте для себе ось цю концепцію, але ваше фото має відображати загальний вайб вашої сторінки.
Робота над візуалом складається із таких етапів. Перше – це вибір концепції та основних кольорів. Друге – це ракурси, приклади фотографій, приклади різних фонів, приклади, де це може бути, приклади локацій. Тобто ви обираєте собі такі референси, щоб скласти собі стрічку. І далі єдиний стиль, але живі фото. Тобто єдиний стиль – це не скачати з Пінтересту, а створити свої живі фото, але в єдиному стилі, в певній обробці, в певних кольорах і тому подібне. Давайте тепер по завданню. Ваше завдання – це створити свою стратегію для упаковки профілю. Як створити стратегію, я говорила в попередньому уроці, передивіться. Що сюди має входити, який контент буде відображати те, що ви в даний момент будете продавати. Тобто ви не можете одночасно продавати всі свої послуги або товари. Ви маєте обрати певну концепцію і певний напрямок, що конкретно ви будете продавати. Входить контент, хайлайти, воронки, сторітелінги і концепція на набір аудиторії. Тобто має бути вписане це теж в вашу упаковку. Далі запланувати фотосесію для блогу і зараз я вже відкриваю передзапис на новий курс супровід, який називається «З нуля, блог з нуля до першого клієнта». Це один місяць навчання для того, щоб опанувати фундаментально, як вести ваш блог, як вам підготувати профіль до реклами, до набору підписників, як упакувати свою експертність, обрати нішу, позиціювання, упакувати блог і почати просуватися і продавати. В чому вигода в цьому курсі супроводу? Ви упакуєте власний стиль, зрозумієте, як це взагалі зробити, як упакувати свою експертність, оберете нішу, оберете позиціювання, оформите свою стрічку, оформите свій блог, почнете продавати, дізнаєтеся, як знайти своїх перших клієнтів, упакуєте продукти, послуги та зрозумієте, як працювати стратегічно над своїм блогом. Буде два тарифа, на цей курс буде два тарифа. Перший тариф – це я сам, без мого супроводу, ви заходите, дивитеся 4 модулі уроків, але ви будете це все оформлювати, все це опрацьовувати самостійно. Єдине, що у вас буде, це підтримка в чаті. І другий тариф – це супровід зі мною, де ми з вами будемо зустрічатися за місяць. У нас буде 5 зустрічей, 4 групових і 1 індивідуальний, де ми прямо пропишемо вам стратегію і розберемо всі ключові моменти, які стосуються вашого блогу. Це буде в форматі Zoom. Zoom буде довгим, оцей один, але на індивідуальному супровіді я буду в чаті 24/7, щоб супроводжувати вас і задавати вам темп, щоб ви не зливалися, допомагати, якщо у вас виникатимуть якісь проблеми.
Тариф «Я сам» – це для тих, хто вже будуть стартувати пізніше, заходити, ціна 4 тисячі гривень. Для вас після інтенсиву ціна буде 3,5 тисячі гривень. Ви уявляєте, таких цін на ринку взагалі немає. 3,5 тисячі гривень за 4 модуля. Просто там дуже багато уроків, дуже багато користі саме для початківців. І другий тариф супровід зі мною для тих, хто буде пізніше, коштує 6 тисяч гривень. Для тих, хто після інтенсива, буде 5,5 тисяч гривень. Ви уявіть, що я ваша на цілий місяць, і ви зможете мене дьоргати, мене запитувати, мене перепитувати, щоб я вам допомогла написати сторітелінг, упакувати стрічку і тому подібне. Тому для того, щоб вам забронювати ось цю ціну, вам потрібно заповнити анкету і написати, що ви з інтенсиву, і забронювати собі місце і зафіксувати саме цю найнижчу, найнижчу ціну. Отже, другий урок на цьому ми завершуємо. В третьому уроці ми розберемо воронку нового покоління, тому залишайтеся, дивіться наступний урок. Ми прямо покроково розберемо, як в профілі цю воронку імплементувати. Не забувайте заповнювати анкету для того, щоб забронювати собі місце на курс, який буде в квітні місяці. Він буде в квітні місяці, десь спочатку, дату скажу ближче до квітня. Десь з перших чисел, з 1 до 10 ми розпочнемо, і у вас буде місяць для того, щоб повністю змінити свій блог і своє життя. Все, до зустрічі в третьому уроці.